Брутальний нокаут – це шок. Обережно, розбираємо це та слова після бою. Так, це неочікуване, але що маємо? Бій між Ентоні Джошуа та Джейком Полом відбувся. Лупіть козацьку вподобайку без розмов, коментуйте бій Ентоні Джошуа Джейк Пол, в Телеграм доєднуйтесь для обговорення. Всім приємного перегляду. Це не була найкраща моя форма, затягнулося довше, ніж очікувалося, але права рука врешті знайшла ціль. Якщо Тайсон Ф'юрі такий серйозний, виходь на ринг зі мною наступним, якщо ти справжній крутий хлопець, не базікай, давай говорити кулаками. В бою з Майком, коли Джейк приліз на битву поглядів, Майк відвісив ляща. Джошуа відреагував спокійніше, коли Джейк у вигляді мавпи вийшов на битву поглядів. Якщо я коли-небудь з тобою перетнуся, то наглухо тебе вирублю. Я не ютубер, не з мультиків Діснейленд. Вітаю, друзі, вас на каналі НОКАУТ ТВ. Ну що ж, бій відбувся. Чесно кажучи, тут розбирати нічого, але з такою накруткою треба говорити про цей бій обов'язково. США, Майамі. Бій між Ентоні Джошуа та Джейком Полом справжній, по всім параметрам. Боксерський поєдинок, так, восьмираундовий, але Пол сам підписав цей контракт. В інтерв'ю зізнався. На питання журналістів, чи боявся він цього бою, Пол сказав, так, страх був, але він прохав Ісуса забрати цей страх. Ринг трішечки більше, ніж зазвичай. Це щоб Пол міг бігати від гіганта Джошуа, але Ейджей говорив, що це не допоможе Полу. Колишній дворазовий чемпіон світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа з рекордом 28 перемог, з яких 25 нокаутами та 4 поразки. Проти Джейк Пол 12 перемог, з яких 7 нокаутів та одна поразка від Томі Ф'юрі. Ні для кого не секрет, що Джошуа готувався до бою в команді Усика під прапорами України та під керівництвом тренера Ігора Голуба. Тому тут без вагань притуліть щиру подобайку. Антон цього заслужив. Джошуа переважив на 12 кг Пола на вагах. Джошуа 110 з копійками. Пол склала вага майже 98 кг. Під час офіційної церемонії зважування Пол дав обіцянку, що переможе після гонгу, вискочить і дасть по повній Ейджею. Це один з найприбутковіших поєдинків в сучасному боксі. Я впевнений, що більшість боксерів хотіли отримати такий шанс. Загальний дохід американця може сягнути 75-100 мільйонів доларів, тоді як Джошуа заробить близько 50-60 мільйонів доларів. Прогнози на бій в підтримку Джошуа та здоровий глузд мав більшість від Олександра Усика, Хея, Чісори, Гвоздика, навіть Беленюк, народний депутат України. Всі розуміли це шоу і перемога Джошуа, без запитань. Мало статися те, що з Френсісом Нганну. Хірн чітко окреслив, що покінчимо з боксом, якщо програємо Полу. Знайди хоч подай яку адекватну підтримку Пола, що він переможе, було тяжко, але все ж є люди, які вірять в перемогу Пола. Що говорив Тайсон Ф'юрі про цей бій? Ти мішок і нікчемний бомжара. Буду дуже радий, якщо Пол тебе вирубить.
Що було цікаво в самому карді вечора боксу на шоу Netflix? Відомо, що боксувала сестра Даніеля Дюбуа, Керолайн Дюбуа. Та був глухий нокаут. Андерсон Сілва нокаутував Тайрона Вудлі у другому раунді. Шикарний нокаут, глухий. Керолайн Дюбуа перемогла одностайним рішенням суддів рахунком 99-90 у всіх трьох суддів. Ну що ж, головний бій Ентоні Джошуа проти Джейка Пола. AJ домінував над Джейком Полом і завершив бій нокаутом у шостому раунді. З самого початку у першому раунді Джошуа продемонстрував свою вищу майстерність, кілька разів точно влучивши правою рукою. Пол, здається, вийшов в ринг вижити, він бігав від Джошуа. Так, всі очікували нокаут в першому раунді, але це були перегонки з Джейком. Третій та четвертий раунди повністю пройшли під диктовку Джошуа. Наприкінці четвертого Пол опинився на канвасі, хоча нокдаун не зафіксували. Рефері попередив обох бійців і закликав битися чистіше. П'ятий раунд виявився переломним. Пол двічі побував у нокдаунді і на силу витримав шквал потужних ударів. У шостому Джошуа продовжив пресинг, завдав третього нокдауну і довів справу до чистого нокауту. Ентоні Джошуа здобув перемогу над Джейком Полом нокаутом у шостому раунді. Виглядало це зі сторони як зароблені гроші, Пол живий і все добре. Для Джошуа полетить критика, чому так довго возився. Але ми вітаємо Еджея попри всю провокацію. Табір Усика дав знаки, він став спокійнішим та почав молитися. Слова після бою. Джошуа був стриманим, визнав, що бій затягнувся довше, ніж очікував, але похвалив суперника. Це не була найкраща моя форма, затягнулося довше, ніж очікувалось, але права рука врешті знайшла ціль. Джейк Пол добре себе показав, сьогодні хочу віддати йому належне. Він підіймався знову і знову, йому було важко, але він продовжував шукати шлях. Якщо Тайсон Ф'юрі такий серйозний, виходь на ринг зі мною наступним, якщо ти справжній крутий хлопець, не базікай, давай говорити кулаками. Що сказав Джейк Пол? Був позитивним попри поразку і можливу травму. Почуваюся добре, це було весело, я люблю цей спорт і отримав кайф. Визнав перевагу суперника.
Ентоні великий боєць, мене побили, але в цьому і суть спорту.
Додав з гумором про травму.
Цей спорт мені дуже допоміг, до речі, здається, щелепа зламана.
Бій був одностороннім, Джошуа домінував, Пол тримався довше, ніж багато хто очікував, але в шостому раунді впав кілька разів і рефері зупинив поєдинок. Обов'язково прокоментуйте випуск, поставте козацьку вподобайку. До нового випуску.